Вітання всім від кучерявого саду. Весна, весна прийшла. Початок березня, і що дуже цікаво, як перезимували мої трояндочки під укриттям, котре я назвала з ефектом відра. Що тільки не виконувало функцію відра. І горщики, і всякі різні халабуди, які ми побачимо потім. Ми з вами разом будемо відкривати їх всіх і заглядати, що там діється. Сьогодні мені легше, у мене є помічниця, доця буде оператором, а то без неї я не впоралася і привідкривати, і ще й знімати. Перша, найневдаліша, як на мене, імітація відра – це картонний ящик і зверху поліетиленовий пакет. Він же в мене дихав, той кущик під ящиком, стояв на провітрюванні, бо у нас вже тепло, плюс тринадцять, а обіцяють і плюс дев'ятнадцять, і плюс двадцять один, але дивимося, дивимося, який він гарненький. Правда, зелені пагони – це не показник того, що троянда перезимувала. Тому тільки для вас я не обрізаю ще троянди. Роблю зріз на котрійсь з гілочок, щоби побачити, який цей зріз. Гарно перезимована троянда має біленьку, таку зелено-біленьку серединку. Ще би камера фокусувала, було би прекрасно. Зріз чудовий. Зріз чистенький, трояндочка в тій халабуді перезимувала. Причому в мене тут сонячна ділянка, і коли взимку було досить тепло і світило сонце, я чуть переживала, чи воно не впариться під тим поліетиленом. Якщо температура підіймалась вище десяти плюс, ставила на провітрювання, але таких днів було дуже мало. А ось справжнє відро, наступний кущик під справжнім відром. Бо попередні роки переконували, що це ідеальне вкривання, ідеальне укриття. Ось ми з вами відкрили і дивимося зелененькі, гарненькі пагінці. Мушу зробити зріз, щоби вас переконати, як гарно воно все перезимувало. Біленький, чистенький зріз. Ідеально. Така рада, така рада, ви собі не уявляєте. Ще один варіант був агроволокном в два шари, але оскільки в нас дуже мокро і сиро, часто агроволокно могло намокати і втрачати свої теплоізоляційні властивості, тому я поверх давала оцей поліетилен. Коли тепліше і сухіше, я його знімала. У мене таких небагато укриттів, тому я не дуже й замучилася взад-вперед знімати, одягати. Дивимося, дивимося, Jubilee Celebration.
Мені самі цікаво, бо я от тільки-тільки-тільки розкриваю і розглядаю. Але прирозкрити мушу, бо плюс дев'ятнадцять кілька днів, ну, не варто, аби вони були під накриттям, ті троянди. Дихати їм потрібно, дихання їм потрібно забезпечити. І моя халабуда, одна із халабуд. Розкриваємо, що ж робиться там. Восени була версія, що халабуди не вистоять до весни, що заваляться, розваляться, розвітряться. А ні, <laughs> господиня подбала, так зліпила халабуду, що вона вистояла. Цікаво, цікаво, що ж моя там трояндочка. Там у мене Абрахам Дербі. Такий досить потужний кущ. Правда, верхівка агроволокна оцієї кришки трималася на самих пагонах, а не, ну, а не була вище за них, бо от надто високий кущ. Так, робимо зріз. Тут від сонця воно виглядає, наче чорні. Ні, пагони зелененькі, гарненькі. Вони гарненькі, виглядають зелененькі, такі, як запакувала, такі і розпакувала. Що ж нам покаже зріз? А зріз поганенький, поганенький. Пробуємо нижче. Ой, ура! Чуть нижче все прекрасно. Висоту пагонів зберегли. Ну, вони досить високі вже зі нормальним зрізом. Але спробуємо ще один пагінець підрізати. Кажу, я не роблю обрізку, це просто для відео перевірка, все кльово. Все кльово, серединка чистенька, прекрасно. Отак я і залишаю, я повністю не розгортаю халабуду. Весна тільки почалася, всяке ще може бути, може прийдеться і назад прикривати. Дуже би не хотілося, але, але. Так, далі, далі. А от пляшки не знімаю. Познімала кришечки і дивіться, як воно класенно там все росте. Дуже класно. Е, ще чергові ящики з поліетиленами на сонці. А, там зачепилося, зачепилося за поліетилен, напевно, колючки. Нічого, нічого, справимося. Оу, це моя Стефані Баронін. Гарненька, гарненька. Нічого не впарилося, нічого там не пошкодилося. Я так тішуся, як мала дитина. Отже, моя праця от по цим всім вкриванням була немарна. Робимо зріз, дивимося. Все чікі-пукі, все класно, все класно, все класно. Це дуже-дуже і дуже тішить.
Не хоче фокусуватися, ну ви ж мені вірите, там чистенький зелененький зріз. Ось, ось, ось. Ось він є красунчик, видно. Так. Побачила на гілочці якусь бяку, я це довго не можу тримати і чекати до обрізування. Обрізала і викинула. Такий прикоричневілий, діляночка прикоричневіла. Якщо мені не влазить кущ в один ящик, з ящиками теж ще проблема знайти такий габаритний, то я накривала отак, як давався кущ, половина <laughs> одним, половина іншим. Одним словом, рятувалась як можу. Варіант накривати чорним поліетиленом дуже поганий варіант, але тут все нормально. Тут все нормально. Пробуємо, дивимося. Вже секатор треба міняти. Я різала ним і виноград, і дерева, затупився для троянд, або гострити, або міняти. А зріз гарненький. Отака Стефані широченька, свіженька після зими. Тут в мене ще один кущик Стефані, де агроволокно, а зверху поліетилен. Нащо я бавилась тими поліетиленами? Бо в когось з місцевих блогерів бачила укриття подвійним шаром агроволокна і навесні розкривали, а там були промерзлі, промерзлі троянди, промерзлі кущі. І собі вирішила, що це через намокання агроволокна. От для того і поліетилен. Вже про це говорила, але так, до слова ще раз. Дивимось на мою Стефані. Я її отак привідкрию і залишу. Ще не знімаю повністю укриття. Тільки привідкриваю, нехай дихають. Нехай дихають. Привідкривання дуже добре робити в похмуру погоду, щоб не стресанули вони. То було там темно, ну не зовсім темно відносно, а тут відразу на них шмалить сонце. Зараз в нас таке сонечко легке. Шкода різати, але вріжу, подивимося. Все гарненько, який гарний зріз, бачите? Весь кущик буде збережено, тільки той штурпак мені ні до чого. Обрізала до бруньки. Ще коли я прирозкриваю рослинки, дивлюся, цей теж поломаний. Розкривала, зламала. Геть. У мене все зразу геть. Дивлюся, як класно буде їх обробляти. Вони вже готовенькі до першої обробки. Першу обробку, швидше всього, зроблю в кінці тижня, на вихідні. Оцей величезний горщик слугував відром, ну майже відро. Зверху там дирок було багато, тому я прикрила агротканиною, таким квадратиком, клаптиком і поставила вантажі, щоб не здуло мої відра. У нас тут такі перетяги, протяги, ті всі відра мені не літали по обійстю.
Гарнюня, дуже гарно, дуже гарно. Зрізи чистенькі. Про що я й кажу, ефект відра для мене, не знаю. Я просто показую, ділюся своїм. Як для кого, ну для мене він просто ідеальний варіант вкривання. По наслідках, по результатах. Правда, тих відер набрати, то ще проблема. І, в принципі, саме відрами можна накрити, звісно, невисокі троянди. А тут халтурщиця Оля зробила ось таке. Тут в мене чайно-гібридні, я їх обрізала досить високо, не на ту висоту, яка має бути, буде весняна обрізка, звісно. Я їх обрізала вище і просто без ніяких дуг населила агроволокно подвійний шар на самі, оперла на самі гілячки. Отаким таким рукавом, як мені було зручно, де як йшли мої троянди, так я повигинала агроволокно і понакривала. Ну, не знаю, чи це тунелем можна <laughs> назвати, ну, а-ля тунель. І з боків вантажами попритискала. Так, трояндочка, трояндочка, пробуємо зріз. Все прекрасно, все прекрасно. Правда, ця зима мала максимальний мінус, це чотирнадцять, мінус чотирнадцять. Та проблемка була в тім, бачимо, який зріз гарний, що мінуси йшли на голу, абсолютно голу землю, це раз, а друге після плюс чотирнадцять. Це найгірше, що може бути, коли троянду розігнати, кущі розігнати теплом, а потім вдарити на них морозом. Земля промерзла досить глибоко, хвилювалася за троянди в баклажках. Вони ще взимку попускали листячко, і як, як би вони перенесли той мороз абсолютно без снігу, без прикритої землі. Та все добре, слава Богу, дякувати Богу, все добре. Ось мої ще халабуди, і одним з варіантів прикривання плетистих троянд я їх поклала на землю, щось поклала зверху як каркас. Я її привідкрию, повністю не буду розкривати. І ріжемо, і зверху агроволокно, і ще зверху поліетилен. Але поліетилен не герметично, аби воно все дихало. Зрізали, зріз чудовий. Трояндочки там гарнюські, зелененькі, здоровенькі, все гарно. Поки що все, що я відкриваю, все мене тішить. Не бачу ніяких проблем із моїми кущиками. Ще минулої зими спробувала і мені сподобалось накривати кришками від тортів. Відра виходять не великі, не високі, Але прозорі, і троянда там не в темряві. Дивіться, як гарно. Була гола земля, тільки оця кришка, і не померзли пагінчики. А, при тому тут сонце весь час, і взимку воно було весь час прикрите. Це я тільки ось-ось відкрила. Навіть коли було сонце і плюс десять, у нас, здається, раз таке було, то троянда була накрита оцією кришкою, нічого там не впарилося на прямому сонці. Ще одне відерко невисоке, теж все гарненько, вже брунички пішли. Ті відра я тримаю поки біля тих троянд, на яких вони були. Кажу, може, ще прийдеться повертати їх на своє місце. Це така працезатратна штука, не хотілося би. Які гарнюні, як мені подобається вкривати баклажками молодь, молодняк. І світленько там трояндочкам, і кришечку відкрутив при потребі, і назад закрутив. І об'єм там нормальний. Одним словом, дуже класно, ті шестилітрові пляшки. Та вони для мацьоп, а для велетнів будувала халабуди. Є про це відео восени. Зараз просто привідкривала, я їх чуть модернізувала тою сіткою, бо коли плоска поверхня верхня, кришка плоска і горизонтальна, там навалювало снігу. Я так зміцнила ту кришечку. Дивимося, і в цих моїх халабудах все прекрасно. Все прекрасно. Ось так. Показала вам результати зимівлі своїх трояндочок під різними варіантами укриття. Але всі ці варіанти, ну, за незначним виключенням, мали ефект відра. Особисто задоволена. Поділіться, будь ласка, як у вас перезимували трояндочки, якщо ви повторили мою ідею. Було б цікаво дізнатися. Ще вирішальним, чому троянди гарні, було оприскування перед вкриванням. Мед... Не медян, а екстра біошок брала, там однакові діючі речовини і тридцять Д. Вони знезаражені і йшли під укриття. Це теж важливо. Щиро вдячна вам за перегляд. Тримаємося. За будь-яких обставин все буде Україна. Помагаймо фронту.